Всім привіт! З'являється на продажі класна така Шкода Фабія. Це в нас комплектація VRS, пригнана з Швейцарії на бензиновому двигуні і автоматичній коробці передач. Лінза в нас стоїть, ковані титанові диски в такому гарному стані. Це в нас 17. Досить чудова, хороша літня гума. Ось така машинка в нас для пересування по місту, та й не тільки по місту. Бензинова, економна на автоматі. Пригнана Швейцарії, саме головне — це її пробіг 136 тисяч. Притонована, чорні релінги ось такі, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, повний електропакет у нас. Ось такі от шильдики, класний салон з підтримкою. Саме головне — це автоматична коробка передач в даному автомобілі. Машинка в дуже гарному стані, не бита, не фарбована, пригнана з Швейцарії, 136 пробіг, присутній задній парктронік. Кого зацікавила така машинка, знаходиться в місті Луцьку. Тому пишіть, дзвоніть, буде 8800 плюс торг для реальних клієнтів. Ці машини стартують від 9 і вище, тому варіант досить непоганий. Ще й комплектація VRS.